Знайомтесь, Джо Блек – особливе кіно, де головний герой – янгол смерті. Він втомився від скорботного служіння і вирішив відпочити, спустившись на землю. Знімати кіно про смерть завжди важко. Цю тему зазвичай намагаються обходити стороною, хоча вона завжди займає особливе місце на великому екрані. Люди постійно шукають спосіб прожити життя правильно. І автор картини береться відповісти на вічне питання: як же правильно? Як підбирали акторів? Як знімали фільм? У чому його прихований зміст? Зараз розкажемо. Сценарист Бо Голдман задумав фільм ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Це саме він написав сценарій «Пролітаючи над гніздом зозулі», за який потім отримав Оскар. Йому знадобилося п'ятнадцять років, щоб реалізувати проєкт, оскільки продюсери нічого не хотіли про нього чути, поки не зустрів режисера Мартіна Бреста. Картина не передбачала жодних видовищних спецефектів, лише драма із елементами психології. Із поставленим завданням могли впоратись лише професіонали відповідного рівня. Брест зробив ставку на тріаду головних осіб – Блека, Періша та Сьюзен. У середині дев'яностих акторська зірка Бреда Піта вже на всю міць сяяла на голлівудському небосхилі, тож жодних інших претендентів на роль Джо продюсери навіть не розглядали. Бред Піт блискуче зіграв Янгола смерті. Він постає перед нами таємничим і неймовірно привабливим. Є в образі щось холодне, ніби нагадує про смерть, але водночас поєднує чарівність та силу життя. Екранний образ Періша, люблячого батька та найбагатшої людини, дістався незрівняному Ентоні Хопкінсу. На знімальному майданчику метр, як завжди, залишався бездоганним. Він чудово впорався з роллю героя, який гостро розуміє, що є щось важливіше, ніж успіх та гроші. Цю думку він намагається передати своїй дочці Сьюзен. Роль Сьюзен була віддана юній британській актрисі Клер Форлані. До цього часу молода англійка вже встигла попрацювати у зв'язці з Шоном Коннері та Ніколасом Кейджем у фільмі «Скеля», тож назвати її недосвідченою дебютанткою було б несправедливо. Сьюзен тендітна, витончена та ніжна дівчина з вищого суспільства. Вона вже зустрічається з гідним чоловіком свого рівня, але слова батька про те, що любов єдина розкіш у житті, за яку варто боротися, вселили у неї сумніви. Дві зірки фільму Ентоні Хопкінс і Бред Пітт чудово порозумілися на знімальному майданчику. Досвідчений актор розповідав молодому колезі про те, як у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році зав'язав з алкоголем. Піт, за його словами, поводився тихо і не створював особливих проблем.
Знімальний процес проходив інтенсивно. Містичну мелодраму було знято з червня по листопад тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Професійна команда працювала з повною самовіддачею. Однак робочий графік не став на заваді романтичним відносинам. Під час роботи над фільмом Піт та Форлані насправді закохалися один в одного, але цей роман був швидкоплинним. Сцена, де Бреда Піта збивають одразу два автомобілі, завдала багато труднощів. Її знімали два тижні. Спочатку хотіли використовувати каскадера, але студія Universal вимагала розпочати негайно. І дублер Піта просто не встиг приїхати. Так народилася ідея використати замість реальної людини шарнірний манекен, зроблений зі зліпку тіла Бреда Піта. Спочатку зі спеціальної піни відливали макет автомобіля, який наїжджав на справжнього Бреда, щоб зрозуміти, як це взагалі відбувається насправді. Валізи, які в момент удару розсипаються по всій дорозі, були комп'ютерною графікою. Справжні виявились надто важкими і просто несуразно падали на асфальт. Коли знімали сцену з манекеном уперше, масовка була налякана. Ляльковий Бред Піт виглядав надто натурально, і люди подумали, що знімальна команда намагається вбити Бреда Піта. Чому раптом смерті став цікавий світ людей? Чому Янгол смерті покохав земну дівчину? Йому стало дуже цікаво, як живуть ті, хто знають, що вони смертні. Життя коротке, а кінець близький. Як можна бути щасливим, знаючи це? Мабуть, Джо Блек отримав відповідь на своє головне запитання – кохання. Тема вічних цінностей. Гроші не є головним чинником щастя, хоча без них погано. Важливо передати щось дітям, лишити нащадкам, жити так, щоб після вас щось лишилося. Цікаво, що головний герой не звичайний чоловік середнього класу, а дуже багата людина. Виходить, великі гроші не несуть у собі зла, вони лише інструмент у руках людини, яка вміє тримати баланс. Герой Ентоні Хопкінса, знаючи, що йому залишилось недовго, не виходить від справ. Він змінює рішення, а в цьому допомагає йому смерть. У фільмі змогли донести думку, що життя складається з миттєвостей. Впустив одну і вже не повернути. Саме про це говорить сцена, де героя Бреда Піта збиває автомобіль. Тут закладено глибоке значення. Смерть часто приходить раптово, тому не можна відкладати життя на потім. Знайомтесь, Джо Блек побачив світ тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Створення картини обійшлося у кругленьку суму дев'яносто мільйонів доларів. Досить довго фільм мав статус найдорожчого кіно, в якому немає жодного спецефекту. Але світові касові збори вийшли скромними – трохи більше ніж сто сорок мільйонів доларів. На додачу до всього, стрічка була номінована на світові антипремії «Найгірший ремейк» та «Найгірший фільм року».
Але думки критиків не збіглись із глядацьким сприйняттям. Публіка тепло сприйняла картину, філософська драма багатьом припала до душі. Ця робота отримала визнання, ставши найпопулярнішим фільмом на D V D після «Хрещеного батька». У домашній обстановці це виглядало набагато краще, ніж у кінотеатрі. Фільм безумовно вартий того, щоб подивитися і навіть переглянути кілька разів. Його можна назвати справді шедевральним.